Всім привіт! Сьогодні у нас 13 травня. Ми готуємо у нас нашу площу, яка знаходиться за мною. Тракторець фрезує до посадки кавуна. Розсада у нас вже готова, в принципі, яку я її зараз вам вже і покажу. Будемо ми все садити під схему 62-10 під плівку з капельною стрічкою. Тут насоса немає, тому воду будемо робити вивозну. Ну, зараз, в принципі, це ми все і побачимо. Фрезує класно, міленькою такою фракцією. Прям розсипчаста земля. Земля не дуже то і волога. Я думав, буде волого ще фрезувати, бо у нас йшли 4 дні попідряд дощі без проливу. Сьогодні віконечко сонячне і завтра, а потім знов бачу, до кінця неділі передають дощі. В принципі, город чистий. В принципі, там трошки островок перію був, але я думаю, з тим ми справимось. Під плівку, ще раз нагадую, зробили ми одну приблуду собі, тож вам її покажу. Бур'янчики до всі добре вифрезовує. То, в принципі, я думаю, буде все дуже-дуже добре.
Забігаючи наперед, хочу сказати, що сьогодні кавун ми садити не будемо, тому що ми просто фізично не встигли і погода трошки підпортилась. Тому строки ми трошки відредагували на подальше. І сьогодні ми тільки будемо показувати вам, як ми фрезуємо, тобто готуємо площу до укладки плівки і укладаємо саму плівку під кавун, для того, щоб зберегти вологу, запобігти росту бур'янів і зекономити полив. Ми поділимо на частини: підготовка, висадка розсади, по капусті також буде окремі відео. Чому я не зліпив все в одну кучу? Тому що може хтось буде висаджуватись і якісь напрацювання від нас можна почерпати, і щоб люди не чекали вже, наприклад, там ще неділю чи дві, коли це воно там буде все. Я просто не розумію, бо погода настільки аномальна, що може навіть бути таке, що на півтори неділі може затягнутися висадка кавуна. Тому будуть ось такі поправки.
А тут у нас ми фрезуємо, знову фрезуємо, фрезували під кавун, перейшли на інший територію. Ось тут таке крає, гарний краєвид. Тут у нас буде рости капуста. Не сорт, а гібрид адаптер. Знову фрезує наш китайос, тракторець. Захват 1,20 м нього, що доволі зручно для таких участків. Сюди МТЗ натолочив би більше, чим зробив. А так, вон тракторець у нас фрезує.
І в принципі, я думаю, можна навіть сьогодні розкидати каплю. Капля буде як маркер. І сівалкою, вже яку згодом я покажу, ми будемо налаштовувати і сіяти капусту. Таку штуку ми зробили. Зразу і пленку, і капельну стрічку. Забиваємо колик, зав'язуємо і стелимо. Тягну я, двоє малих толочок з двох сторін, щоб вона рівномірно натягувалась, і двоє ще людей підкидають по краях ось цю землю. Ми ще пройдемось. Звісно, перших два рядки трошки кривуваті, перший ще більш-менш, а другий якби трошки пішов змійкою. Ну нічого страшного це. Зараз сам покажу і процес укладки. В принципі, ну, два рядки більш-менш вийшли. Капля старався, щоб по центру було. Ось так. На жаль, через погодні умови ми дуже скоро це все стелили, і я не встиг просто запечатліти момент. Лишився останній рядочок. Зараз ми ще з одною людиною двох попробуємо самі його натягнути. Ось так ми тут натягнули. Що це у нас тут? 15 соток. Що це у нас? 3, 9, 9 рядків. Тобто 90 метрів. Ні, це по 100 метрів. 900 метрів виходить. Вже і сонечко зійшло. Трошки дощик покапав. Все, все зафіксували.
Пиздець.
Тримай, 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 тримай. Все. Прижмеш сам, прикидаєш? У нас це мелкі робили, ну.
Нас ці мелкі робили, але мелких нема.
Ага. Ось тако зараз. Там на коликові зафіксовано, щоб воно не втекло, коли ми будемо тягнути.
Ну правильно, бо в нього ноги виростуть.
І зараз з двох сторін будемо його паралельно, Ваня буде старатися паралельно його, щоб типу вообще в процесі було п'ятеро людей задействовано, но обійдемось двома.
Правильно, бо тому що три.
Все, поїхали. Так, будемо старатися, у нас до маркер є. Ми будемо старатися, щоб я не взяв.
Господи, спаси сохрани.
Ваня, ну потримай там, бо втікає пленка. Постій поки на ній. Все одно вітру немає, воно не здує. Стань, стань двома ногами. З двох сторін. Опа, все. Все, отака нехитра конструкція. Що, будеш пробувати? Вийде?
Тягни.
Ні-ні, що тягни?
Вот так.
Ти поприкидай поки що і станеш.
Молодца, правильно поняв.
Станеш поки і будеш там двома ногами. Зможеш так йти? В такому принципу работає система. Підкидаємо по краях, а потім ще раз пройдемо.
Господи Боже, роди мене з... Тебе ж мікрофон.
Це тут ми прикидаємо, а потім пройдемо лопатами по краях і ще раз все прокидаємо. Вже буде плотніше, так як ось. Ви просто подивіться, скільки влаги в землі було. От буквально пройшло, я не знаю, півгодинки чи навіть годинка після того, як ми постелили плівку. Ну це зверху дощ, а ось знизу подивіться, скільки вологи залишається. Могло б випаруватись після фрезування городу. Тут було оранка, і ми фрезернули його, як ви бачили, трактором. Дивіться, скільки вологи знизу залишилося. Запотіли просто. Просто запотіла плівка знизу. Ось дивіться. Це все волога, яка мала війти в атмосферу. Тому на майбутнє всім, хто хоче якісь культури садити, садіть під плівку. Волога не тікає, бур'ян випарюється. І виходить, ви цим самим будете економити, по-перше, полив, по-друге, навіть якщо садити просто під плівку без всяких, скільки вологи буде зберігатися в землі. А так працює Ваня, підкидаємо края. Знову за останніх півчаса погода спортилась. Не дає нам працювати. Нічого, ми зараз бистренько. Ще залишилось буквально 200 метрів. Докидуємо. Думаю, на сьогодні буде в принципі все. Не знаю, чи той дотягнемо ще моток, ще один рядок лишився. Я думаю, його ми дотягнемо вже, мабуть, скоріше всього завтра, бо воно опять сунуть хмари які. Гарно, звісно, але хотілося б, щоб дало трошки доробити, хоч дотягнути ці рядки. Все, передаємо естафету далі. Ми теж вже пленку вже постелили. Трошки, звісно, кривовато, але як на перший раз, я думаю, простительно. Пленка разом з цією, з каплею стелилася, зварив таку штуковину і все. А які краєвиди ось. О, красота.